Добрий день, дорогі друзі! 26 липня. Сьогодні здаємо об'єкт, закінчили наш А-фрейм. Це перший будинок за 16 років, що ми виробляємо ці панелі і будуємо ці панелі. Село Новоселівка, Кременчуцький район. Зараз повний огляд будиночку. Будинок, п'ятно забудови 6 на 6 плюс тераска 2,50 на 6. Гвинтові геошурупи оцинковані, 76 діаметр, з шагом 2 на 2, сітка, ячейка, брус, обв'язка або старт 100 на 200, сіп-панель підлога 200, стіни в нас теж 200, тут всі 200, криша 200, стіни 200 і підлога 200. Панелі знизу промазані бітумним праймером. Гвинтові геошурупи, 24 геошурупи. Зараз зайдемо з іншого боку. У нас бітумна черепиця польського виробництва. Довжина ската у нас майже 8 метрів. Нагадаю, це в нас буде база відпочинку. Це зразу ліс у нас, а за цим лісом метрів 200 Дніпро. Заплави Дніпра. Значить, у нас фасадна частина і всі вітражі будуть дивитися на ліс. Тераска 2,50 на 6, а сам будиночок 6 на 6. Тобто зовнішній контур 36 квадратних метрів. На терасі буде терасна дошка. Зараз от покажу всередині. У нас розділені зони. Це зона кухня, санвузол, доволі здоровий. Поміститься і душова кабіна, і пральна машинка. І такий у нас простір, така вітальня.
Сходи зроблені зі смереки. І на антресолі у нас спальне місце майже 8 квадратних метрів. Тобто можна монтувати і шкаф, можна монтувати і шкаф, і стане здорове двоспальне ліжко. Це краєвид декілька хат в цьому селі. А основний вид буде на ліс. Ось так. Друзі, так що кому цікаво, хто додивився відео до кінця, можемо побудувати такий будинок і багато інших будинків. Дивіться наш канал, дивіться всі наші будинки. Замовляйте, в нас дуже гарні стильні будинки, які тільки можливі проекти, втілимо ваші мрії. Так що телефонуйте, до побачення.